На минулих вихідних Франція стала перед вибором або залишити лівоцентристську коаліцію при владі, або віддати перемогу правопопулістській партії Марі Ле Пен, яка відома своїми скандалами, зв'язаними з російським фінансуванням та радикальними поглядами деяких членів партії. Усі прогнозували рішучу перемогу Ле Пен та можливу парламентську більшість для її партії «Національне раллі». Але за результатами другого раунду Національне раллі посіло лише третє місце. Давайте розбиратися, як лівим та центристам вдалося розбити мрії Марін Ле Пен та що це означає для майбутнього третьої за величиною економіки Європи. Що ж, як Франція взагалі дійшла до проведення виборів саме зараз, адже вони мали відбутися лише 2027 року. Причиною послугував результат виборів до Європейського парламенту у червні. Тоді виборці в кожній країні віддавали свій голос за партію, яка буде репрезентувати їх країну на загальноєвропейському рівні. У Франції результат був не з найкращих. Національне раллі Ле Пен отримало 31% голосів, в той самий час як партія президента Макрона отримала всього 14%, демонструючи невдоволення населення Франції. Такий шокуючий результат спобудував президента Макрона прийняти доволі таки радикальне рішення. За день після голосування до Європарламенту Макрон оголошує про розпуск парламенту Франції та проведення позачергових виборів. Сам Макрон аргументував своє рішення тим, що хотів зупинити зріст популярності Ле Пен та дати змогу виборцям довести, що популярність правих популістів не настільки велика, як це показали вибори до Європарламенту. Датою першого раунду було вибране 30 червня, а другий та вирішальний раунд був запланований на 7 липня. За цим розкладом у партії було не більше ніж 3 тижні для того, щоб провести свої політичні кампанії. Це був надзвичайний ризик зі сторони Макрона. Якщо б результатом була перемога національного раллі, Франція опинилася б в ситуації, де президент та парламент репрезентують дві кардинально протилежні течії. Це б завело Францію у глухий кут, в якому президенту та парламенту навряд чи б вдалося знайти спільну мову у прийнятті майже будь-якого рішення. Тому від голосів французів залежало не тільки майбутнє їх країни, а й перспективи французької допомоги Україні. Давайте тепер розберемо, які саме варіанти були перед французами на виборчих ділянках. Перший – це новоутворена у червні коаліція лівих партій під назвою «Новий народний фронт». Новий народний фронт утворили лише 10 червня 2024 року, за 20 днів до проведення першого раунду. Коаліція утворилася саме з ціллю протистояння Ле Пен, і до неї увійшли партії, які далекі від ідеологічного союзу. До нового народного фронту входять, наприклад, як лівоцентристи з соціалістичної партії, так і зелені та радикальні французькі комуністи. Тому альянс суто прагматичний, з єдиною ціллю протистояння правим популістам. Очевидно, такі великі ідеологічні відмінності учасників коаліції одразу наводили на питання, як саме може такий альянс політично існувати? На це питання відповіді немає до сьогодні, адже новий Народний фронт і досі не висунув свого лідера та кандидата на пост прем'єр-міністра. Другий вибір – це коаліція Макрона під назвою «Енсембль», яка і займала найбільше місць у парламенті після виборів 2022 року, але мала найгірші перспективи цього разу. Крах популярності президента Франції і призвів до краху рейтингів його парламентської коаліції. За прогнозами, Енсембль могли втратити біля 200 місць та перетворитися на маргінальну політичну силу. За втрачені місця Енсембль і боролось національне раллі Марі Ле Пен, третій та останній реальний претендент на перемогу на виборах. Жодного разу за свою історію існування національне раллі не мало такої масової популярності. Навіть основне гасло партії акцентує на цьому увагу: «Вище нас ніколи не пробували». Національне раллі розпалює невдоволення людей задля покращення власних рейтингів, при цьому не пропонуючи власну альтернативу до вирішення проблем. Це партія, основною ціллю якої є саме прихід до влади, а не покращення рівня життя та світової безпеки. Що ж тут казати, навіть маленька людина з Кремля неодноразово виказував їм слова підтримки. Та й минуле національного раллі тісно пов'язане з Москвою. Тому трохи зануримося у історію. Поява партії «Національне раллі» датується 1972 роком. Створив партію Жан-Марі Ле Пен, батько Марін Ле Пен. Жан-Марі був радикальною фігурою французької політики та був відомий своїми антисемітичними та расистськими поглядами. Тому на протязі його правління йому ніколи не вдавалося заручитися масовою підтримкою, і національне раллі залишалося маргінальною політичною силою, далекою від влади. Жодного разу йому не вдалося посісти хоча б третє місце за результатами парламентських виборів. Але у 2011 році на партію чекав початок нової ери. Після 39 років на посаді Жан-Марі передає керівництво народним раллі до рук своєї доньки Марін Ле Пен. Ле Пен заприсяглася привести партію до влади і задля цього була готова до дійсно радикальних дій. Майже відразу основним союзником для Ле Пен стала Росія. Ще у 2013 році, після офіційного візиту до Москви, вона закликала до зміцнення зв'язків між Францією та Росією. Я думаю, що у нас є спільні стратегічні інтереси. Я думаю, що ми також маємо спільні цінності, що ми європейські країни. У мене таке відчуття, що Європейський Союз веде холодну війну проти Росії. Росія представлена з демонізованим обличчям.
Така собі диктатура, країна повністю закрита. Об'єктивно, це не так. Я більше підтримую їх модель економічного патріотизму, ніж моделі Європейського Союзу. Далі, у 2014 році партія Ле Пен шукала способів фінансування задля проведення політичних кампаній. Основним варіантом було взяття кредиту з банку, що є стандартною процедурою у французькій політиці. Але ось саме з якого банку Ле Пен взяла свої гроші і стало центральним фактором безлічі майбутніх скандалів. Національне раллі уклало угоду на 9 мільйонів євро з банком під назвою Перший чешський російський банк. Ключовою фігурою угоди з французької сторони став член Європейського парламенту від партії Національне раллі Жан-Люк Шафхаузер. Він і став основним координатором між Ле Пен і таким собі Бабаковим Олександром Михайловичем, російським політиком та олігархом. Бабаков був призначений Путіним у 2012 році своїм представником із питань співпраці з російськими організаціями за кордоном. Саме за сприяння Бабакова Ле Пен і отримала свої обіцяні 9 мільйонів. В обмін на це вона послідовно займала проросійську позицію на європейській арені. Минулого року українські хакери з кіберспротиву злили низку документів, які демонструють співпрацю Ле Пен та Бабакова. Ось, наприклад, листи запрошення на зустріч у Москві від Бабакова, адресовані Ле Пен та іншим високопосадовцям Народного фронту, включаючи Жана Люка Шафхаузера. Далі, того ж таки 2014 року, після анексії Криму, той самий Жан-Люк Шафхаузер поїхав із офіційним візитом до окупованого півострову. Це була така собі спроба від росіян використати французьку партію задля легітимізації власних злочинів. Як Ле Пен, так і Жан-Люк були раді допомогти своїм спонсорам. Тоді від Національного фронту звучали заяви, що це була всього лише реінтеграція, та Росія просто повернула територію, яка належала їм 2 століття, а референдум продемонстрував волю населення. Що теж цікаво, Жан-Люк не оминув стороною і Донбас, і поїхав на окуповані Росією території. Там він виступав як спостерігач на так званих виборах. Під час прес-конференції він заявив, що існує прихована сторона війни в Україні та намагався легітимізувати уряди так званих Донецької та Луганської республік. І все це під керівництвом та наглядом Ле Пен. Але підтримка росіян не допомогла Ле Пен ані у 2017, ані у 2022 роках. Обидва рази вона програла Еммануелю Макрону.
Тому у 2022-му спостерігається зміна в стратегії. Офіційно Ле Пен передає посаду лідера партії 28-річній тікток-зірці Джордану Барделлі. Цей хід був спробою залучитися підтримкою молоді, використовуючи нового політика з чистою історією. В той самий час реальна влада надалі перебуває у руках Ле Пен. Барделла – це де-факто проект Ле Пен з ціллю виправлення іміджу партії у французькому суспільстві. Цікаво те, що сам Барделла ніколи не займав жодної посади у виконавчій владі на місцевому чи регіональному рівні. За словами його колег, Барделла погано знає економічні, інституційні, геополітичні та екологічні проблеми Франції. Такий собі кишеньковий хлопчик з гарним обличчям у руках Марін Ле Пен. Але це не єдина зміна, яка відбулася у 2022 році. Після повномасштабного російського вторгнення в Україну Ле Пен починає дистанціюватись від Москви. Аж занадто це було деструктивно для її власного іміджу. Тому у 2023 та 2024 почали циркулювати заяви Національного раллі про їх підтримку Києва та готовність протистояти російській агресії. Начебто не мають значення їх роки двохсторонньої співпраці з Кремлем та намагання легітимізувати окупацію Криму та Донбасу. Як і прихід Барделли, зміна риторики стосовно міжнародної політики було спробою Ле Пен відбілити бренд партії та завоювати центральних французьких виборців. Ну що ж, з кандидатами розібрались. А тепер про саму схему проведення французьких виборів. Парламент складається з 577 місць, і уся Франція поділена на 577 виборчих округів. В кожному окрузі балотуються місцеві політики від однієї з партій або коаліцій, та кожний округ робить власний окремий підрахунок голосів. Тому де-факто під час виборів до парламенту проходять 577 локальних виборів, де великим фактором є місцеві проблеми та політична динаміка регіону. Кандидати в першому турі, які набрали понад 12,5% голосів, беруть участь у другому турі. Той, хто набере найбільше голосів у другому турі, виграє округ незалежно від того, чи набере кандидат більше 50% голосів. Так, у першому раунді рішучу перемогу отримало саме Національне раллі. Ліві та центристи були на порозі повного провалу. Перед другим туром Новий народний фронт та коаліція Макрона вирішили піти на крайні міри та об'єднатися проти Ле Пен. Новий народний фронт наказав всім своїм кандидатам відмовитися від участі у виборах в округах, де більше шансів мала коаліція Макрона. Те саме робили і політики ансамблю. Ціллю такого ходу було об'єднати голоси центристів та лівих за одним кандидатом а не розділяти їх між двома. Така самовіддача повністю переломила хід подій. Кандидати від Національного Ралі почали програвати в окремих округах об'єднаному руху двох найбільших коаліцій. Також ситуацію погіршила серія нових скандалів навколо політиків Національного Ралі. Так, наприклад, була викладена фотографія однієї кандидатки у нацистській фуражці, після чого партія офіційно закінчила її кампанію. Також була зроблена нова серія звинувачень у корупції Ле Пен та інших високопосадовців Національного Ралі. Комбінація спільного руху від двох найбільших коаліцій та нові ідіотські скандали навколо політиків з Національного Ралі призвели до того, що за підсумком другого раунду партія Ле Пен фінішувала третьою з 142 місцями. Лівий Новий Народний фронт переміг та отримав 188 місць, а коаліція Макрона відправить 161 політика до парламенту. Після просто дивовижного моменту співпраці Національне Ралі вдалося зупинити. Партія, яка вже після першого раунду святкувала перемогу, тепер була політично розчавлена. Але попри це, партія Ле Пен все рівно отримала найбільшу кількість голосів у всій країні та збільшила свою частку місць у парламенті більше ніж на 50. Тому і для них це все рівно позитивний результат і можливість виправити помилки перед виборами 27-го року. Важливим підсумком цих виборів є те, що жодній партії або коаліції не вдалося завоювати 289 місць, необхідних для більшості, тому парламент де-факто перебуває у нефункціональному стані. Єдиний вихід – це сформувати коаліційний уряд між альянсами. Очевидним варіантом, звичайно, є об'єднання Енсемблю та Нового народного фронту, але та єдність, яку вони продемонстрували на виборах, навряд чи є реалістичною під час повсякденної роботи парламенту. Як я вже зазначив раніше, до коаліції Нового народного фронту входять такі радикальні елементи французької політики, як комуністи, які настільки ідеологічно далекі від Енсемблю, як і Народне Ралі Ле Пен. Тому досягнути загального консенсусу буде надзвичайно важко. Скоріше, Новий народний фронт розіб'ється на різні політичні елементи, і ті, що знаходяться ближче до центру, і сформують правлячий альянс з Енсемблем. Але основним результатом є те, що правління Ле Пен з глибокою історією фінансування та підтримки з боку Кремля вдалося оминути. Якимось дивовижним чином ставка Макрона на проведення дострокових хаотичних виборів спрацювала. Хоч його коаліція і не перемогла, вона все рівно зайняла набагато більше місць, ніж прогнозували аналітики. Тому для нас це, скоріш за все, гарні новини, адже підтримка України як з боку президента Франції, так і парламенту зберігається. Що ж, після виборів у Британії та Франції доля світового порядку буде вирішуватись під час виборів у США. Якщо вам цікаво почути більше про баталії республіканців та демократів, ставте під цим відео вподобайку та пишіть коментар для розвитку каналу.